Всім хай! Сьогодні ми проходимо паркур!
Всім привіт! І я думаю, що вам незвично бачити наші стіни.
Та ось такі.
Добре.
Коротше, мені за дон робокси, я їй за дон.
Погнали. Ой, боже, я впала. До речі, ми зараз чуть-чуть хочемо поговорити по YouTube, про YouTube.
Так, давайте я вам розкажу історію. Коротше, у мене є дві копірки у Тіктоці і в Ютубі. Вам не почулося у Тіктоці і Ютубі. У Тіктоці я Василина в червоне сердечко, рожеве сердечко, червоне рожеве сердечко. А у Ютубі я крапля історії. Вам вже, напевно, надоїло, як я вітаю усім привіт і знову і з вами знову я, крапля історії. Тож тому ми просто вітаємо з усім хай. Усім привіт, усім хай. І не судіть нас за о.
І хочемо вам сказати, що це буде добре, тож беріть свої цукерочки з 8 березня.
Або якщо у вас їх нема, беріть прості. <laughs>
Та пивайте чай і погнали. А я впала на весь. Вибачте, ну я не спеціально.
Так, то вона просто не паркуристка. Я їй підписала РП, тому що вона любить РП, Брукхейвен РП.
Головне зараз просто впасти. До нас до швидкі не впасти. До швидкі невозможно впасти. Ти є. Мене чекаєш?
Сюда. І сюди. Не туди.
Я
Сюди, сюди.
маю. Так, ну я подивилася. Ні, до швидкі не можна. Тепер. А тепер можна. Ой! Я на саму не впала.
М.
Чекай, я йду. Я люблю котиків. Нас купи зараз депресія, депресія. Кого теж пишіть у коментарях.
Та, пишіть.
Почекай.
Ой, тут і капець.
Капець. Капець, я на самому.
О, блін!
Тоже?
Ні, ти що, я вже проходжу дуже далеко.
Почекай. Та йохи патахи.
Наталь, ми тут.
Вибачте мене.
Яка йохи патахи? Не можна так говорити в Ютубі.
Вибачте.
Хоча нам вже є стільки років, скільки треба.
Та йоперний театр.
Учат в школе, старших бить и унижать, младших бить так уже. Ой, блін, я по-русски ляпнула, вибачте. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Бити молодих і бити молодших тут вчать, бити вчителів казать.
Вибачте. Я зараз не буду говорити, бо я трохи сповільнена.
Була зараз. Щось я їй дала дуже тихо. О, ми впали! Нам не можна було падати. Підписники, напевно, більша частина буде без деталі. Більше. Більше, більше. Тож вона пішла кудись. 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 Кудись.
Це так, це всяк. Я
Так, вибач, Наталя, я відключила на хвилинку твій звук.
Впала.
Я теж впала, я проходжу дуже низько. Капець. Просто. Ну, зато я проходжу своє любиме.
Ай.
Зато я проходжу, підписники, своє любиме.
Блін, а, точно. Що? Вибач. Це, напевно, Наталіна сестричка. Наталя, це ти? Наталя, це ти?
Я на оцю от квадратиках.
А я знаєш на чому? А я проходжу все заново. Я вже
Ти впала?
Прикинь собі, та на самому легкому паркурі. Уяви собі. Тут я можу потасувати, до речі. Коротше, я проходжу таке от. Не знаю, якого його то кольору. <coughs> Я проходжу вже цю лазерку. А, блін!
Так, це давай вже другий паркур, ну по кикне і будемо другий паркур по
Я вже дуже далеко, ти що?
Про час другий паркур проходить.
Ти будеш проходити другий паркур, я буду проходити цей паркур.
Це зайшла. Наступний і
Ой, там мій походу. То мій нелюбимий паркур проходити. Блін.
Ой, не короче.
Коротше, давайте здохнемо так от. Точно, давай, який паркур проходимо?
Ми другий паркур.
РП, привіт!
Йду я, напевно, у
Вау! Ех.
Недавно було день Валентина, я хотіла у
Це дуже тяжко, бо вона вся крутиться майже.
Я візьму шибко.
Дивіться, коротше, я якось там приходила колись то, і я пройшла все. Блін, а я впала, я так і знала, цю штуку не треба включати.
Що таке, Наталь?
Я тебе чекаю.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Я тебе чекаю. Тебе бачу. РП.
РП туди!
Сіренький котик. Котик Мурчик.
А ріка широка, як моя душа, говорить плохая, но душа така. А ріка широка.
Ти на шифті проходиш?
Га?
Ти на шифті проходиш?
Та. А ріка широка.
О, я теж. Не знаю, мені якось реально на шифті легко.
Але на шифті можна впасти з легкістю.
Окей.
А, я на шифті впала.
Ну, напевно, я піду у Bell. Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle.
Ти, ти пішла в другий паркур?
Та, паркур, jingle. Де ти я там? Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell.
А де тут треба заходити, щоб в нього телепорт?
Там, де пряник намальований.
А тут де пряник, біжимо там, де пряник. А ріка широка, как моя душа. Говорит, я в танце унесла.
Не стій. Чекай мене, почекай.
Так ти ж проходиш.
Я тебе чекала.
Треба проходити на шифті.
Почекай.
А ти лиш би. Ой, та я не хочу впасти.
О, тут є тінь. А там тут не
Так, давайте я буду включати другу серію.